Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі і дякую, що заходите на канал, користуєтесь рецептами, які я викладаю. Мені дуже приємно. Заходьте частіше, підписуйтесь, коментуйте і готуйте по тим рецептам, які є на каналі. Сьогодні я хочу разом з вами приготувати салат, який називається ТІФАНІ. Він буде із виноградом, і це от є його така родзинка цього салату. Зараз я ось вже відварила м'ясо куриці. У мене бедро, але можна філе. Викладаємо його на дно нашого блюда. Це буде у нас перший шар. Так. Порізати кусочками або е, на волокна його розрівняти, так от, порвати такими волокнами. І зараз будемо перемазувати має, е, ой, заправкою. <laughs> Сьогодні у нас заправка. Можна майонезом, але можна сьогодні і заправочку зробити. Такий настрій на заправочку. Для салата зараз зробимо заправку. дві столові ложки майонезу, столова ложка ось такої гірчиці французької, трішки он перчику я поклала, і зараз три столові ложки сметани. Можна самим майонезом заправити, але я роблю ось таку заправочку із гірчицею, сметанка, майонез. І це в нас буде заправочка для салата ТІФАНІ. Так, заправочка в нас готова. І ще я зробила мариновану цибулю, замаринувала. Ось така кількість цибульки в мене була велика, я половинку замаринувала. Тут у мене сіль, цукор, яблучний оцет і олійка. По рецепту солі десь пів чайної ложечки, цукру чайна ложечка, оцту столова ложечка і олії столова ложечка. Ось так. Так.
Перемазуємо. Мені кажеться, що із заправочкою якось смачніше. Так що це вже на ваш вибір. Або просто майонезом перемазати, або заправочку зробити. І ж не складно робити. Так. Тепер викладаємо цибульку, яку ми маринували. Так, розподіляємо шар цибульки. Так. І трішки нашої заправочки так на цибульку зараз перемажемо. Так, і третій шар у нас будуть варені яйця. Натираємо. Три яйця потрібно на, на наш салатик. Так, виклали яйця і знову поливаємо нашою заправочкою. Так, перемазуємо. Так, яйця перемазали заправкою і зараз викладаємо твердий сир. Ось такий у нас буде багатий на інгредієнти наш салатик. ТІФАНІ. Звучить так по-багатому, дуже так святково. Так.
Зараз ми його розрівняємо по нашому салатику. Сир виклали і знову заправочка. І перемазуємо. Так, сир ми змастили заправочкою. Тепер будемо викладати горішки, грецький горіх. Ну так, не дуже багато для пікантності. Ось так. І знову змажемо цей шар також нашою заправочкою. І так, як я вже сказала, до салату Тіфані входить такий інгредієнт, як виноград. Я взяла виноград без кісточки, обов'язково треба брати без кісточки, у мене кишмиш, перерізати на половиночку і викладати його повністю по нашому салатику. Ось так. Такими половиночками викладати, викладати, викладати. Салатик у нас готовий. Ось такий він у нас красавчик получився. Правда, святково виглядає? Я думаю, що ви попробуєте зробити салат Тіфані. Він мені дуже подобається. Звичайно, тут всі такі смачні інгредієнти, а виноград – це родзинка цього салату. Так що, так що попробуйте, приготуйте вдома і будете задоволені. А на сьогодні все. Я вас попрошу заходити на канал частіше, підписуйтесь, ставляйте вподобайку, коментуйте. І до нових рецептів. Смачного вам!